У Польщі є новий спосіб шахрайства, коли ви орендуєте квартиру, насправді не у власника квартири. Все дуже просто. Такий шахрай орендує квартиру на одну добу, робить швиденько фотографії, виставляє оголошення на OLX, Otodom і шукає нового орендатора на місяць часу. І тут через те, що квартир мало, хороша атракційна ціна, потрібно брати квартиру, так ще й хороша. І вони що роблять? Вони приїжджають до цієї квартири, наприклад, українці дуже часто на це набираються, тому що поляки більш вони прискіпливо до цього відносяться. І зараз скажу, що саме потрібно перевіряти. І вони орендують цю квартиру на місяць часу. Вони заселяються, власник взяв гроші за квартиру, там кауцію, все, виїхав. І в кінець дня приходить власник квартири, каже: "Віддавайте ключі, тому що орендна доба закінчилась". І тут всі залишаються біля розбитого корита, крім шахрая, тому що він забрав гроші за оренду за місяць, а по факту це не його квартира. Тому дуже важливо, як тільки ви підписуєте оренду квартири, це немає нічого такого критичного чи соромитися чогось так потрібно. Ви спитайтеся власника: "Покажіть мені, будь ласка, вашу księgę wieczystą", тобто це документ, який підтверджує те, що це їхня квартира. І впишіть номер її у інтернеті, є спеціальний портал, де можна перевіряти, хто саме є власником цієї квартири. І як ви перейдете і перевірите, що власник, ім'я і прізвище збігається з тою людиною, яка підписує з вами договір, тоді можете підписати договір. Але якщо він не збігається, то я вам би все-таки радив таку ситуацію оминути, тому що тут ви можете просто потрапити на гроші і проблеми. І з якими іншими шахрайними схемами ви здибалися в Польщі, пишіть в коментарях, щоб застерегти інших людей. Також підписуйтесь на наш інстаграм-аккаунт, посилання в шапці профіля.